No shoes, no news. Саме основне правило на Мальдівах. Мене звати Саша Гуржий, я тревел-агент та тревел-експерт по Мальдівських островах. Вітаю! А зараз я перебуваю в готелі So Maldives. Неймовірного кольору океан, білий пісок, ось такі неймовірні види, водні віли. І я хочу розповісти вам про основні переваги відпочинку саме на Мальдівах. Якщо ви будете збирати валізу на Мальдіви і забудете взяти з собою взуття, неважливо яке, в'єтнамки, туфлі, кросовки, будь-що, тут можна ходити босим, причому босим абсолютно кругом. У мене, до речі, була одна туристка, яка збирала валізи, зібрала все, сукні, всі речі, лук на кожний день, а саме головне, туфлі забула. І вона всі 10 днів провела на Мальдівах просто боса. Вона навіть те взуття, якому вона приїхала, не взувала. На Мальдівах тут такий незвичний, специфічний пісок. Якщо все прогрівається, якщо море гаряче, басейни гарячі, то пісок нагрівається взагалі. І навіть якщо ви ввечері вийдете на променад, на пірс, на пляж в красивому довгому платті, але без взуття, це буде навіть краще, ніж йти по піску в туфлях на підборах. Саме за це я особисто люблю Мальдіви. Тут цінують вашу приватність. Кожна вілла відділена одна від іншої. Ви не бачите, що у вас поруч відбувається, хто ваші сусіди. При бажанні, звісно, можна побачити. Сюди можна приходити, гуляти просто на босу ногу. Можна прийти до пляжу, можна прийти до басейну, гуляти босяком. Комфортно буде і ногам, і вам. І взагалі навіть взуватись не хочеться, коли ти не знаходишся на таких пляжах. Тому якщо ви їдете на Мальдіви, беріть з собою багато луків, беріть багато взуття, поробити можна буде фото в будь-яких локаціях, їх тут сотні. Але якщо ви будете просто босяком гуляти по ось цих білосніжних пляжах, це такий кайф для вас, для масажу ніг. Але я особисто по пляжу взагалі гуляю босим і дивлюсь на туристів, теж приходять на пляж, роззуваються і весь час тут на босу ногу проводять відпочинок.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Тут ти поринаєш справжній релакс. Ти хочеш милуватись ось цими видами, і навіть коли ти сидиш в ресторані, очікуєш свою страву, Інколи навіть туристи підганяють офіціанта, типу, скільки можна чекати. І офіціанти трішки навіть ображаються, тому що ви приїхали на Мальдіви, ви маєте милуватися цією неймовірною красою, нікуди не поспішати, кайфувати, кайфувати від кожної секунди, від кожної хвилини, знаходячись на цих островах. Я дуже хочу, щоб найближчим часом відпочивали на Мальдівах саме ви. А я з радістю допоможу вам обрати той самий резорт, який западе вам до душі. У вас очікування співпадуть з реальностями, і після цього моменту Мальдіви залишаться в ваших сердечках назавжди. І прилітати сюди ви будете кожного року знову і знову. Якщо плануєте відпустку на Мальдіви, пишіть мені, мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!